5,5 років позбавлення волі. Такий вирок постановив суд у справі Олега Гаркота за отримання 30 тисяч доларів хабара. Попри стан здоров'я, сімейні обставини та прохання про помилування, він таки сяде за ґрати. Ще й відшкодує моральні і матеріальні збитки.
Суд засудив Гаркота Олега Теодоровича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити покарання 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності строком 3 роки з конфіскацією всього майна, яке є його власністю, та позбавлення 9 рангу посадової особи місцевого самоврядування.
Після почутого вироку Олег Гаркот тримався як міг, та потім втратив свідомість. Потерпілий Віктор Ломей, у якого, за даними слідства, чиновник вимагав хабара, прокоментував рішення суду.
Дуже важка стаття, які тут пом'якшуючі обставини можуть бути. Він зі мною не пішов ні на які домовленості, взагалі відмовився провести будь-які розрахунки.
Олега Гаркота взяли під варту в залі суду. Чи подаватиме він на апеляцію, невідомо, так як по стану здоров'я не зміг дати коментар. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.